Crime Crackers.
Свято було в розпалі. П'яті іменини єдиної дитини в сім'ї, малюка Олівера. Його батьки Хельга та Джонас переїхали в наше містечко, коли хлопчикові було кілька тижнів. І одразу найняли мене нянею. Я була з ним завжди. І у веселі моменти життя, і у сумні. От і тепер, коли його тато раптово помер, я також була поряд. Цей день народження мав стати особливим. Уперше родина зібрала під своїм дахом гостей, родичів, які приїхали здалеку, щоб нарешті познайомитися з хлопчиком. Ми накрили святковий стіл на задньому дворі. Хельга пригощала закусками і вином. Не вистачало лише Джонаса. Йому було зле. Лихоманка, нудота, головний біль від самого ранку. Воно й не дивно. Напередодні Джонас добряче перебрав віскі. Прямо перед приїздом гостей, його батька й мачухи, містера й місіс Купер, та молодшої на десять років зведеної сестри Дороті. Це Хельга наполягала на сімейній зустрічі. Джонас був категорично проти. Він завжди робив усе, аби не спілкуватися з родичами. Чому, я так і не зрозуміла. Але цього разу під натиском дружини Джонас здався. Тож його хвороба могла бути сильно перебільшена, аби не зустрічатися з ріднею. Батько Олівера самоізолювався в кабінеті. Дороті хотіла його провідати, але Хельга зупинила її крижаним «ні». Сказала, як відрубала. Мовляв, Джонасу треба відпочити. Олівер був під моїм наглядом. Та щойно я відлучилася до вбиральні, хлопчик непомітно прослизнув до батька. Я побачила кульки, що вилітають із відкритих дверей кабінету, і зрозуміла – малий бешкетник уже там. Джонас лежав на софі із завмерлим, наче у воскової фігури обличчям. Малюк стояв поряд, дивився на нього і тихо схлипував, притиснувши долоньки до грудей. Плед, що вкривав тіло батька, зісковзнув і оголив синюшну руку, що нагадувала товсту колоду. Хлопчик розридався вголос і кинувся мені на руки. У глибині кабінету відкрилися ще одні двері. Вони вели до спальні батьків Олівера. Звідти вийшла Хельга. Вона була бліда, але жоден м'яз не ворухнувся на її обличчі. Лише махнула рукою, наказуючи, щоб я винесла дитину геть. За спиною я чула, як вона телефонує у службу невідкладної допомоги. Чітко і стримано відповідає на запитання. Холоднокровність була головною рисою Хельги. Лікарі прибули швидко. Вони констатували смерть Джонаса. І вже несли тіло до машини, аж раптом пролунав жіночий вереск.
Кричала Хельга. Усі кинулися до їхньої з Джонасом спальні. Жінка зіщулилася на ліжку, підібравши під себе ноги. Я вперше бачила її такою беззахисною. Вона притискала до грудей скривавлену руку. На підлозі біля ліжка скрутилася кільцями велика змія. З піднятою головою вона дивилася на Хельгу. Хвіст трясся. Чулося загрозливе торохкотіння. Я не вірила очам. У нашій місцевості змії не заповзали до будинків, та ще й серед міста. Медики не наважувалися пройти до ліжка. Раптом до кімнати протиснувся містер Купер і накинув на змію покривало. Вона притихла. Тоді він обережно разом із покривалом узяв її до рук і виніс у кабінет Джонаса та зачинив двері. Місіс Купер пояснювала медикам, що це дуже небезпечний гримучник, тож терміново потрібна протиотрута. Хельгу забрали до шпиталю. По змію приїхала служба відлову диких тварин. У будинку запала гнітюча тиша. Олівер нарешті заснув. Лікарі дозволили дати йому легке заспокійливе. Бідолашний хлопчик. Раптова смерть батька, а тоді ця змія, що вкусила Хельгу. Такий стрес для дитини. Та ще й у день народження, якого він так чекав. Хельга завжди тримала хлопчика на відстані. Джонас обожнював малого, але мало бував удома. Останній рік багато пиячив, приходив пізно. Подружжя все частіше скандалило, в основному через гроші, точніше, через їх відсутність. Хельга тому й наполягала на зустрічі з батьками Джонаса. Сподівалася, що вони допоможуть погасити борги перед банком. Інакше сім'я ризикувала втратити будинок. Мені не давала спокою одна думка. Звідки батьки Джонаса так добре знаються на зміях? Та й взагалі, те, що змія завітала до нас саме тоді, коли й вони, виглядало доволі підозріло. Я подзвонила в лікарню. Дізналася, що Хельзі ввели сироватку і її стан стабільний. Щодо смерті Джонаса, причина та сама – зміїна отрута. На тілі знайшли слід від укусу. Хоча є підозри, що в його організм потрапила значно більша доза. Потрібно чекати на експертизу. Я постукала до кімнати Дороті. Вона була заплакана. Я висловила співчуття і плавно перейшла до теми змій. Виявилося, її батьки, власники зміїнця, видобувають отруту для фармацевтичних компаній. Дороті виросла серед змій і усе про них знає. Я припустила, що і Джонас знався на цій темі, але ні. Джонас із дитинства панічно боявся змій і казився щоразу, коли батьки ставили йому у приклад хоробру Дороті.
Я відшукала в інтернеті інформацію про зміїнець Куперів і набрала номер телефону, зазначений у довідці. Назвалася поліцейською і запитала, чи є у них гримучники і скільки. Зі слухавки почулося невпевнене кряхтіння. Розтягуючи слова, жіночий голос промовив, що донедавна змій було п'ятеро, але вчора одна зникла, тобто втекла. На пошуки відрядили досвідчених фахівців. Чи міг це бути збіг? Міг. Проте надто дивний, погодьтеся. Особливо, якщо врахувати, що така ж самісінька змія сьогодні з'явилася у нашому домі. Я повернулася до Олівера. Хлопчик міцно спав, інколи важко зітхаючи. Тож я поквапилася до спальні його батьків, у надії знайти одну особливу для Хельги річ – чорний блокнот із золотим тисненням. Щовечора вона щось занотовувала до нього. Напевно, то був її особистий щоденник. Хельга відвідувала психотерапевта і за його порадою могла фіксувати свої переживання. Хоча які переживання у такої холоднокровної істоти? Блокнот на диво лежав на видному місці, біля ліжка. Я взяла його і повернулася до дитячої. Перший запис Хельга зробила рік тому, коли Олівер тяжко захворів і лежав у лікарні. Я чудово пам'ятала цей період. Дороге лікування, щоденні обстеження. Саме тоді родина перестала виплачувати кредити і всі заощадження витрачала на дитину. Хельга благала Джонаса взяти гроші у батьків, адже Олівер їхній єдиний онук. Навіть більше, єдиний онук від улюбленої доньки, писала вона. Що? Я перечитала речення знову. Хельга стверджувала, що Олівер – син Дороті, і побивалася, чому вони з Джонасом мають брати на себе усі витрати за чужу дитину. Але Джонас навідріз відмовлявся просити у рідних допомогу. У цей момент Олівер скрикнув уві сні. Прокинувся і поклав голову мені на коліна. Я гладила його руде волоссячко і думала, що довгі пасма Дороті такого ж відтінку. Хлопчик зізнався, що йому снилася змія. Ну, звісно, мовила я, ти ж уперше її бачив, то й злякався. Не вперше, а вдруге, виправив Олівер. Виявилося, вперше він бачив змію ще вчора, у бабусі. Слова застрягли в моєму горлі. За кілька хвилин ми вже були в кімнаті Куперів. Я вимагала пояснень, як вони могли привезти сюди змію, ще й хизуватися нею перед дитиною.
Місіс Купер у цей момент і сама нагадувала зміюку. Її очі жодного разу не кліпнули. Вона просичала крізь зуби, що екземпляр, який вона показувала дитині, абсолютно безпечний, і дістала пляшку горілки, привезену в подарунок Джонасу. Усередині була справжня, щоправда, заспиртована зміючка. У Джонаса, який з дитинства до чортиків боявся змій, мабуть, зупинилося б серце від одного погляду на такий подарунок. Звісно, якби воно не зупинилося раніше. Хворі люди, подумала я, але вголос запитала про зниклого із зміїнця гримучника. Купери перезирнулися, вони явно були в курсі пропажі. Батько Джонаса похитав головою і запевнив, що ніколи б не завдав рідним шкоди. То яка ж кішка пробігла між ними і Джонасом? Чому вони не спілкувалися? Але містер Купер зціпив щелепи і більше не зронив ні слова. Я повернулася до Дороті, увімкнула Оліверу мультфільми і одягла йому навушники. Тоді сіла навпроти дівчини і сказала, що знаю, хто справжня мама хлопчика. Дороті з ніжністю глянула на дитину і зізналася. Так, вона народила його у п'ятнадцять. Надто рано, щоб бути матір'ю. Місіс Купер не підтримала доньку і наполягала, щоб маля віддати на всиновлення. Олівера врятував Джонас. Він щойно одружився і вмовив Хельгу всиновити племінника. Вона погодилась. Тим паче, що батьком хлопчика був брат Хельги, Нільс. Він працював тоді у Куперів. Красивий, дужий, синьоокий. Це була перша любов Дороті. Вони таємно зустрічались і навіть цілувалися, але більшого Дороті не дозволяла. Та якось у гості завітали Джонас із Хельгою. Влаштували п'яну вечірку на чотирьох. Дороті майже нічого не пам'ятала з того вечора, окрім того, що Нільс узяв її силою. Було темно, холодно, швидко і грубо. Вона прийшла до тями, коли батько кутав її у ковдру і обіцяв кинути негідника за ґрати. Та дівчина просила не робити цього, адже кохала Нільса. Батько лише застогнав, а наступного дня хлопця вигнали з роботи. Дороті боялася, що Олівер буде схожим на нього, але цього не сталося. Щоб довести це, вона показала профіль Нільса в інстаграмі. Я придивилася до світлини. У роті пересохло. Я його бачила. Молодого чоловіка з татуюванням дракона на всю руку. Це було перед приїздом гостей. Ми з Олівером повернулися з прогулянки раніше, бо забули вдома гаманець. А Хельга саме забирала у цього чоловіка коробку, схожу на подарункову. Вона ще розсердилась, що ми прийшли. І я припустила, що Хельга боялася зіпсувати Оліверу сюрприз. Невже в коробці була змія? Теоретично Нільс міг її вкрасти. Він знав зміїнець, був знайомий з персоналом, тож міг дізнатися, коли господарів не буде. Але навіщо Хельзі отруйна змія? Я повернулася до її щоденника і подій річної давнини.
Упертість Джонаса дратувала Хельгу, і разом із його надто теплим ставленням до хлопчика викликала у неї нав'язливі підозри. Хельга зробила тест на батьківство, і батьком Олівера виявився не Нільс, із яким вона за наказом чоловіка втратила зв'язок. Батьком був Джонас. Отже, містер Купер знав про це? Із тієї самої злощасної ночі? Але приховав від усіх, звинувативши Нільса. То от чому батько і син уникали один одного через цю ганебну таємницю. А якщо Хельга повідомила про батьківство Джонаса й іншим членам родини? Якщо Дороті дізналася, що її зґвалтував зведений брат? Чи могла б вона його вбити? А місіс Купер? Вона могла б помститися за доньку? Я кинулася у кабінет Джонаса. Доза отрути в його організмі завелика, тож отрута могла потрапити іншим чином. Я обшукала все, але нічого не знайшла. Аж раптом помітила щось біле між спинкою і сидінням софи. Це був ковпачок від голки шприца. Убивця міг ввести отруту, коли Джонас був п'яний. Алкоголь тільки посприяв би швидшому отруєнню. Змія могла бути лише останнім штрихом, щоб залишити на тілі слід. А напад змії на Хельгу – випадковість? Я не гаяла час на здогадки і викликала поліцію. Разом ми прочесали весь будинок. У стіні у спальні Хельги й Джонаса знайшли сховок. Там була коробка, яку привіз Нільс, і клітка з кількома мишками, ймовірно, для годування змії. На ковпачку від голки виявили відбитки Хельги. Шприц шукали найдовше і дивом знайшли у каналізаційній трубі. На його стінках були залишки зміїної отрути. Хельга прагнула помсти. Джонас зрадив їй зі зведеною сестрою, розсварив із братом, змусив піклуватися про їхнього з Дороті сина. Вона зненавиділа чоловіка і хотіла, аби він сконав від своєї найбільшої фобії – змії. І щоб у всьому запідозрили його рідню – сестру-коханку, батька, який очорнив невинного Нільса, і мачуху, яка так прагнула позбутися рідного онука. У мене запаморочилося в голові. Ця історія шокувала. Я раніше ніколи в житті не бачила змій, а виявляється, жила поміж них, у справжнісінькому зміїному кублі. Мене не покидали думки про те, що буде з Олівером. Чи стане Дороті йому хорошою мамою? Чи зуміє захистити від змій, які зустрінуться в його житті?
Crime Crackers.